Офіційно опубліковано закон про відшкодування витрат на автоцивілку для учасників бойових дій. Закон номер сорок три шістдесят дев'ять впроваджує можливість отримання учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни право на компенсацію своїх витрат на сплату вартості автоцивілки. Основне нововведення. Учасники бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року отримують повну компенсацію вартості страхування О С Ц П В від держави, і це триватиме до завершення року після закінчення воєнного стану. Крім того, встановлюється постійна знижка у розмірі п'ятдесят відсотків для цих осіб, якщо авто належить їм на право власності, не використовується для бізнесу. Ще один важливий момент. У разі Д Т П, скоєного до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, держава не вимагатиме компенсації від водія-учасника бойових дій, за винятком, якщо той був п'яний, без прав, втік з місця подій чи вчинив кримінальне правопорушення. Але якщо водій вчинив Д Т П, скориставшись компенсацією, то втрачає право на безкоштовне страхування наступного року. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.